Всім привіт, з вами я Андру, е, Вова і Арсен. Арсен! Позда... Арсен, алло.
Всім привіт!
Так, ну що, зараз тут у нас лютейший вулкан. Да, да. На, в мене тут е, все, все вокруг взривається у нас тут. Тут вогонь їде. Чуєте?
Прикиньте, зараз комусь випаде дракон.
Прикиньте, якщо мені драгон випаде. А?
Так. Я лов.
Що то? Хапає? Ні, ми поки справляємось. Так, ну коротше, тут у нас лютейший вулкан. От тільки, тільки знайшли його, запустили.
Так. Так, що.
Та, треба чуть-чуть. Ні, один процент! Я думаю, краще б, щоб я дирки закривав. Чуєте? Да ми, ми не бачили. Ми не бачили. Наш господи, ми не бачили. То що вони не ламають.
Володя, по- поможи, боже.
Да в мене low H P, блин. Я, ну, я low. Ні, не як Арсен здох на корабі на Єві, я не, я не розумію. Коротше, друзі, коли, коли ми будемо йти на Єві за, за чотири драгоном, ми сто просто будемо, ну я буду це сто просто знімати. Коротше. Лютейший відос і також з тим у Вови. У дев'ятнадцять нуль нуль. Так? Вова. Прям рівненько в дев'ятнадцять нуль нуль, так? Вова. Прям рівненько буде стрім в дев'ятнадцять нуль нуль. Прям в секунду в секунду. Так? Ок, ок.
Оце Сігма. Я, я коротше, дружу тепер тільки вони за Сігмами. Во, дилка у нас. Е, Во, дилка зліва в нас. З нашої сторони з- ди- ділка зліва. Все, хорош, хорош. Нам тут хвилина залишилася. Затащити. Угу. Я думаю, це буде яке, ну, таке коротеньке відос, напевно, що.
На п'ять хвилин рівно.
Може, навіть і на чотири. Да, закривай, закривай. Хорош. Все, погнали. Все, зразу. Бам-бам-бам-бам-бам. Хорош. У нас така тактика, я, і ми з е, Арсеном закриваємо. Кстати, це перше відео з Арсеном. Так, Вова?
Так.
Тому, блин, ну, за таке, за тріо можна і підписатися.
Та, за Сігма Тріо.
За, за Сігма Тігров, за тріо Сігми треба підписатися. Ми тут в порядку. А! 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 Я помер! Я помер! Прям під кінець. Ні, ну що, ребят? Зараз тут моя тіма підійде і будемо прощатися. Ні, ну просто магма, ну просто. <laughs> Ні, ну просто сігма.
Найцікавіший чел на планеті.
Так, ну що, лайкос, на канос, підписочка. Що, друзі? Лайкос на відос. Лайкос на відос, підписочка і всім па-па-па-па.